П'ята ранку, але маю вже виїжджати. Отакий гольф. До речі, трошки ззаді притулений. Але це, як на мою думку, не гірше, а краще брати машину з наявним пошкодженням, в якій потім не вилізе якийсь сюрприз. Там не сильно воно прижато. Машина має причину продажу. А причина продажу завжди є. Якщо не наявна, то вона скрита буває. Всі хочуть завжди ідеальну машину і дуже дешево. Вона ж де знаходиться? В самому низу, Ульм. Тому триста кілометрів їхати, треба виїжджати раніше. На дев'яту домовились, сьогодні субота. Їду оглядувати. По-моєму, має бути машина там непогана. Проїду, побачимо. П'ята ранку. Всі сплять, субота. Машинка моя вся в росі. Ранок, туман всюди. Така Германія завмерла. Субота, ніхто нікого по дорозі. Це одне добре, що без пробок їхати. З мінусів тільки те, що треба рано вставати. Ну нічого. Щоб не стояти в пробках, можна пожертвувати тим. Взагалі люблю брати там в Штутгарті, під Штутгартом машини. Там як техогляд вказаний, то він і є техогляд. Все більш-менш відповідає.
Думаю я, що буде цей гольф такий, як треба. Все буде відповідати заявлене продавцем дійсності. Продавець говорив без акценту, без будь-якого арабського, а тому довіри більше. У німців зазвичай навпаки, <laughs> коли розповідають за якісь недостатки, то надієшся на гірше, а виходить дрібниця.
Müsli gegessen und ja, das neue Bergsteiger-Müsli vom Seitenbacher.
Думаю, що там, крім тої кришки пом'ятої, більш нічого і страшного і не буде.
Seitenbacher Bergsteiger.
Wir machen heute eine Kräuterfrühlingswanderung auf den Schafkopf in den Ammergauer Alpen.
Inklusiven Wachstum durchzusetzen scheint. Das ist vergleichbar mit der alten Formel von Ludwig Erhard, Wohlstand für alle, nur eben global.
Вот є М К автогалерея.
Heim-W M mit zwei zu drei nach Verlängerung gegen Dänemark, eines der vermeintlich schlagbaren Teams.
Стоянка ще закрита.
Ein Rückschlag ist das definitiv, aber noch nicht das Aus im Kampf ums Viertelfinale.
Поки що. Так що треба дочекатися, щоб гольфа подивитись.
So sah das auch unser Reporter Burkhard Hupe, der aber auch einige Defizite beobachtete.
Ihr fehlte die Ruhe an der Scheibe, ihr fehlte das Selbstvertrauen in kritischen, in knappen Situationen. Ihr fehlte vorne der Torjägerinstinkt, Möglichkeiten gab es genug.
Можна паркуватись. Ну от наш Кайзер Галерей. Чекаємо відкриття. Gebrauchtwagenhandel. Машини такі нічого. Пойдет. Гольф тут наш <laughs> найдешевший. Тут Мерси, он цешки. Останні. Наш гольф навіть не видно. А вон він там стоїть. В кінці. Найдешевша машина, напевно, на цій стоянці. Це не він, кришка не пом'ята. Він десь в іншому місці стоїть. Вон там бачу в кінці також гольф. Там то він точно. Бігають люди з утра. О, це вже точно він. От і гольф, за яким ми приїхали. Так, бока. Бока ніби рівненькі.
Удар, фігня. Взагалі. Кришку не обов'язково міняти, можна зробити легко. Все воно витягується. Трошечки надколяний фонаричок. Правий. Градом не побита. Good. Чекаємо хазяїна.
Der ist da da drüben, der Weiße.
Äh, ja, hat schon geguckt bisschen, aber Schlüssel haben Sie?
Selbstverständlich, da hole ich Ihnen gleich Schlüssel.
Äh, ja, geben Sie bitte erst Schlüssel. Aber mit null sechser Kennzeichen kann machen Probefahrt heute? Bisschen Probefahrt.
Probefahrt? Natürlich.
Kein Problem mehr.
Ist kein Problem.
Okay. Dieser V W Golf, äh, welche Baujahr, was kostet?
Der ist auch gleich, auch hundertdreiunddreißigtausend Kilometer, aber der hat halt keinen Schaden.
Ja. Kein Schaden, was kostet?
siebenhundertvierundneunzig. Aber der ist auch schon.
siebentausendvierhundertneunzig, zu viel.
Aber der ist auch, der ist auch schon reserviert.
Für schon reserviert?
Der ist auch reserviert. Ich hole mir kurz mal den Schlüssel.
Ja. Так, ключик взяли. Будемо дивитися. Такий самий є не коцнутий, сім чотириста дев'яносто стоїть тому. Але в того стан, я так поняв, похужеє даже. Так що це дорого. Ну, машина, йоли-пали. Руль, як новий, бачите? Педальки, полік. Видно, пробіг по цих ділах. Вон пробіг. Де дивіться завжди. Оце пробіг. Сідушечка. Ну, вон на сто сорок п'ять. Слідуюче масло міняється. Слідуюча заміна. Бірки. Так. Красава. Все. Все гарнюня. Ручка передач. В пупирях. Бачите, яка вона має бути, ручка передач. Коли пробіг сто тридцять. Так, заведемо.
Заводиться хорошо. Провірю підйомники поки Паша. Работає, работає. Все робить. Так, якась одна лампочка горить. Якийсь габарит не паше. Подивимося під капотом. Ну, видно, що ніхто не готовив. Це є хорошо. Бо коли машина підготовлена, непонятно, яка вона є на самом деле. Помити це ж недовго. І потім не ясно, що воно, як воно. М, один і шість мотор і не парує. Навіть рідко так буває. Вони навіть в нормальному стані парують, один і шість мотори. О! І тут нічого. Прекрасно. Так, болти. Болти не кручені. Номер кузова. Треба дивитись номера кузова завжди. Бо всяке буває. Дуже рідко, але буває. Капот не кручений. Не кручений. З цієї сторони. Не кручений. Все на місці, все нормально. Ну, гольф рівненький повністю. І капот не побитий даже. Мінімум, мінімум вон. Дві точечки, три є. Це видно, помаленьку їздили. Мінімально. Оббитості від камешка. Так, ця сторона. Ця сторона також ціленька, рівненька.
Над склом трошечки камушок десь був попав. Мелочь. От. Десь попав тут камушок. І отут. Дві маленьких-маленьких вмятинки. Якщо видно, думаю, що видно. Отут мінімальна вмятинка. І отут мінімальна вмятинка. Камушком зроблена. Так. Сейчас попробую сцепление заодно. Тормоз держит ручний, хорошо. Звук не міняється. Сцепление бере вовремя. Від'їду трохи. Подивлюся детальніше. Сцепление супер. Глушу і дивлюся далі. Подивимося, що там під низом робиться. Все гарно. Глушитель в порядку. Підвіска. Ну тут закрито, лижа. Нічого, звісно, не видно. Але нормально, масло ніде не тече. Чи відкривається він? Відкривається. Так. Запасочка даже є. І нова запасочка, саме головне. Ні разу не вдівалась. Континенталь. Ключики на місці стандартні. Бірки також на місці стандартні. Ну, це в Польщі більш треба дивитися, в Німеччині. Але буває. Дуже рідко, але буває всяке. І в Німеччині треба дивитись завжди.
Так. Так, задні завіси. Порядок. Ніяких слідів преступлений. Також. Все норм. Полочка працює. Ну от, сколик на правому фонарю. Але він такий, не, дірки немає. Тільки чуть-чуть можна і не міняти. Значить, бампер просто полірнути, він просто вперся. Фонарички цілі. А ні, правий фонаричок надколотий. Вірніше, це не фонарик, це отражатель. Дверні пройоми. Пройоми. Все клас. Салон повністю ідеальний. Немає запитань до салону. Потолок також ідеальний. Питань немає. Все супер. Резина Continental. Хороший протектор резина. Тормозні диски ідеальні, бачу. По відео сильно не покажеш тут. Ну, будемо провіряти, як вона в ходу. Якщо в ходу клас, то можна рахувати, що машина клас. Машина толкова. Потолочок ще раз покажу. Хороший потолочок. Супер. Під бампером. Під бампером. Все гуд. Нічого тут ні на що не наскочило. Це просто вперлося ззаді. І просто поцарапалось. Нічого немає пошкодженого взагалі. Все гуд. Провірю тепер товщиноміром. Ще не користувався навіть ним. Ну, перевіряти перевіряв, але не користувався. Сильно.
сто тридцять один, сто сорок сім, сто тридцять, сто тридцять вісім, сто сорок шість. Всі надо діла. Сотки побрати будемо сорок. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто сорок дев'ять, так само, як з тої сторони. Спереді менше слой краски, ззаді більше. сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок шість, сто сорок два, сто тридцять шість, сто сорок три, сто п'ятдесят сім, сто сорок сім, сто п'ятдесят, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто тридцять сім. Треба трошки чекати. Перед заміром сто тридцять три, сто тридцять один, сто тридцять дев'ять, сто сорок. Ми вернулися до того, що вже було. Дах. сто тридцять шість, сто п'ятдесят один, сто шістдесят шість, сто сорок п'ять. А що ж тут так багато показав? Недобре держав. сто п'ятдесят шість, так, так показує. Ну, це є тисячні, це не страшно. сто тридцять чотири. Ну, мені, наприклад, видно от, <laughs> один слой фарби тут. І взагалі я бачу, що немає тут крашеного розводів. Ну от, знайшов я вмятинку на відео, як би не побачити, так. Неї не з всякої сторони видно, бо вона маленька. Це одна і десь ще я бачив. Машина підсохла і стало все-все видно. Ну, не бачу знову. Бо десь була зовсім-зовсім геть маленька одна. Та й ця є ледве видно. А, ну тут дуже плавна над, над дверочки, тут над ручкою, але там вона настільки плавна, що неї і не видно. От на задній дверці, можна сказати, маленька вмятинка одна. Все. Ну що тут уважніше подивлюся з цієї сторони. Ага, ну і з цієї сторони. Так само на задній дверці є отут аж дві вмятинки. Як їх показати? Ну, але це вмятинки, які вирівнюються без, без лакірування, без покраски. Ну, їх не видно. Видно тільки це, що споліровується. Царапинки, вмятинки тут єлі-єлі. Ну і провіримо тепер на ходу машинку. Залишилось провірити на ходу. Так, сідушка так піднята.
Сцеплення прекрасно працює. Так, куди ж то нам поїхати? Вправо в мі-, в місто. Їдемо сюди. Кулачки провіримо. Не тріщить нічого. Газую хорошо. Подвісочка клас, якраз є ямки провірити. Це добре. Але подвіски в Німеччині завжди зазвичай супер. Тут не буває, дуже рідко буває погана підвіска. Трохи незручно їхати і знімати одночасно. Коробочка переключається класно. Та нема що хотіти з машини. Супер. Прийом такий, як треба. Хорош. Перевіряти. Ага, Erste.
Genau, das erste.
Так, шістнадцяте дванадцяте дві тисячі чотирнадцятого другий огляд. Zahnriemen äh, noch nicht gewechselt.
Nein, nein, Zahnriemen zehn, zweihundertzehntausend Kilometer.
Äh, zweihunderttausend. zweihundertzehn. Ремінь міняється при двохсот десяти тисячах. Так що він ще не міняний. А так от всі сервіси, всі пройшло.
Das war das nächste.
Красава все. Все на Volkswagen. Alle mit Volkswagen, я.
Genau. Das war letzte. Das war letzte.
Я letzte п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого був останній сервіс. Також на Volkswagen. Все люкс. Seite. Hatte C O C Papiere, nicht weiß?
Die, die kommen alle komplett mit den Fahrzeugpapieren zusammen.
Alle komplett. Ну все. Все супер. Вот і все. Їхаємо назад на машину, ніяких нарікань. Замовник погодився брати. Перший раз в історії <laughs> номера пообіцяв зробити автогендлер всього-навсього за шістдесят євро. Непогано.
А Ausfuhr взагалі сам оформляє і безплатно.
Bayern eins, Sie hören das Samstagradio gleich fünf Minuten nach halb sieben.